Відбулися чергові ігри чемпіонату Івано-Франківської області з футболу. За чотири тури до фінішу ще більше загострюється боротьба за призові місця. Коломияни досить несподівано втрачають очки в домашньому протистоянні із косівською "Гуцульщиною". А от брошнівські "Кроно-Карпати" та Богородчанський "Газовик" здобули перемоги. Минулої неділі на рідному стадіоні коломийські "Карпати" приймали косівську "Гуцульщину". Напружена гра точилась вже з перших хвилин матчу. На другій додатковій хвилині після першого тайму зелено-білі втратили пильність. І після блискавичної атаки косівчан м'яч опинився в сітці воріт Карпат. З рахунком нуль один команди пішли на відпочинок. У другому таймі бажання відігратись додало швидкості коломиянам, і Михайло Ткачук зрівняв рахунок. Головний тренер косівської команди грою своїх підопічних задоволений.
У нас задача була перед чемпіонатом зайняти місце в чільній десятці. Зараз ми на шостому місці. І сьогодні в Коломиї перед командою стояла задача гідно зіграти і, по крайній мірі, не програти. Я думаю, що команда задачу виконала.
Коломияни після розгромної перемоги з рахунком шість один у грі з командою "Калуш" зіграли в нічию і втратили такі важливі для них очки. Попри це, Карпати впевнено займають третю сходинку чемпіонату області. А фани коломийської команди не втрачають надію і цьогоріч отримати кубок чемпіонату.
Надії самі, як то кажуть, оптимістичні. Коломия вже і так доказала, що ми є найсильніші в області, і не тільки в області, і в Коломиї, і в Україні фактично, тому що виграли чемпіонат України серед аматорів. Ну, можливо, що чемпіоном області цей рік не будемо, дамо іншій команді, нехай Яремче стане. Но за суперкубок ми поборемося, і є надія, що, що ми переможемо, що суперкубок буде в Коломиї.
Тільки чемпіонами. Тільки чемпіони, які ще можуть бути. Тільки чемпіони. Інакших не можемо, ми, ми інакше не знаємо.
Надіємося, але думаємо, що буде суперкубок. Скорше всього, що буде суперкубок, і візьмемо суперкубок. Чемпіонами України вже стали, а суперкубок, я думаю, що буде так само в Коломиї, як і Кубок області.